Дайте коридор! Ну, ребята, ну дайте коридор! Ну мы же просили! Дивом лишився живий, так одразу відреагувала російська Вікіпедія. За кілька хвилин після інциденту в Одесі побили Нестора Шуфрича. Натовп активістів оточив депутата регіонала біля будівлі обласної адміністрації. У штурханині Шуфрич дістав кілька ударів по обличчю та голові. З підбитим оком та скривавленим носом депутат спробував знайти прихисток в обіймах міліціонера, однак натовп і тут його дістав. Про люстрацію народну та фронтові будні на передовій за мить на два плюс два. Це спецкор. Вітаю. Без імен і переліку заслуг, але з номерами. У Слов'янську ексгумували могили ДНРівців. Зацвіла гвоздика. Під час перемир'я на Рівненщині розконсервували самохідні гаубиці гвоздики. Маріупольська нейтральна смуга.
Я даже чую, як подльот снаряда. Знаєш, як він гурчить так? Урррр.
Їхнє подвір'я переоране снарядами, але люди не втікають від війни. Росія мобілізує військові сили поблизу кордонів з Україною. Три ракетні комплекси встановлені за п'ять кілометрів від кордону біля селища Петрівка в Ростовській області і ретельно охороняються. На півдні в районі Новоазовська з'явилась група російських козаків. Вони замінюють на блокпостах місцевих бойовиків. На підконтрольній терористам території не припиняються бойові дії. Лише протягом останньої доби бойовики обстрілювали позиції сил АТО майже півсотні разів. З оперативними даними Костянтин Павлов.
Терористи з градів обстріляли місто Попасна на Луганщині. За даними обласної адміністрації, є убиті та поранені. В райцентрі горить станція швидкої допомоги. На в'їзді у місто зруйновано міст. Найчастіше бойовики відкривали вогонь в Дебальцевому селищах Мар'їнка на Донеччині та поблизу міста Щастя на Луганщині. Тричі бойовики намагалися штурмувати позиції Збройних сил України біля селища Малоорлівка, атакували Тоненьке та опорний пункт у Нікішиному. Зранку бойовики знову завдали удару по Донецькому аеропорту. Близько сотні терористів двічі намагалися його штурмувати. Терористи розповсюдили інформацію, що взяли аеропорт під свій контроль. У ер ен бе о відповідають, немає такої сили, яка б відбила Донецьке летовище в українських вояків.
Проте немає такої сили, яка б українських військових поставила на коліна і змусила їх звідти відійти. У нас дуже багато є і своєї техніки. Вони не знаходяться в оточенні, у них є підкріплення, і вони дуже успішно ведуть оборону аеропорту.
У Шахтарську терористи почали затоплювати шахту «Глибока», копальню, де працює майже три тисячі гірників. Ще місяць тому її керівник розповідав, чому важливо зберегти шахту у робочому стані.
Для шахты, я скажу, уголь – это наша жизнь. Нам деваться сегодня некуда, потому что кроме того, как добывать уголь, мы сегодня практически ну, ничего не можем делать.
Продрозкладка по-ДНРівськи, так зване Міністерство агропрому самопроголошеної республіки наказує селянам доправити весь зібраний врожай на підконтрольні їм елеватори. Про оплату не йдеться. У місті Лутугине бойовики Л Н Р змушують місцевих жителів продавати свої квартири. За нерухомість пропонують від ста до тисячі доларів. Людям дають зрозуміти, що житло в них усе одно відберуть з компенсацією чи ні. А в Луганську тим часом бойовики влаштували розпродаж вкрадених автівок.
На продаж виставлено близько ста автомобілів, які бойовики відібрали і у населення або викрали з автосалонів міста. Бойовики також випустили з полону власника автосалону «Тойота», якого тримали кілька тижнів, поки чоловік не дав згоду переписати власність і активи на терористів.
У Р Н Б О нагадують, ці угоди, здійснені під примусом, є нелегітимними і рекомендують громадянам, що постраждали від злочинів терористів, звертатися в прокуратуру чи міліцію. Звісно, на території, яка контролюється Україною. Костянтин Павло, Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Бойовики за вісім кілометрів від Дебальцевого. Терористи стоять на трасі Харків-Ростов. До містечка долітають і мінометні міни, і снаряди. Навколишні дороги і невеличкі села перебувають під контролем українських силовиків лише частково. Лінія фронту за містом умовна. Українські війська розкидані по полях. Тільки так можна хоча б контролювати територію від блокпоста до блокпоста. Олександр Моторний. Далі.
Тутешні дороги, вони зовсім не схожі на швидкісні хайвеї, але мчати по ним тепер життєво необхідно із максимальною швидкістю. Одна рука тримає кермо, іншою так само життєво необхідно гвардійцю відчувати автомат, адже із найближчими прилеглими до Дебальцевого селами нині узагалі ситуація мало зрозуміла.
Есть только по дорогам посты, ну, некоторые дороги мы контролируем, но не все. Ну, а села непонятно, да? Да, непонятно.
Їхній найперший встановлений на цій висоці національний український прапор не інакше як поїв, жартують гвардійці, шалений і постійний вітер. Відтак і себе вони вирішили звати тими, що із вітром розмовляють.
Вже сорок п'ять днів, дуже більше. Більше, сорок.
Вони виїхали з дому на чергову ротацію у перших числах серпня. Відтоді стоять на передовій біля Дебальцевого і контролюють одну із ділянок лінії фронту на траверзі між Горлівкою та Вуглегорськом.
Починаючи з правої сторони, це є, ну, села і міста, які контрольовані нами. А от вже полівіше, там село Гурти, Горлівка, це абсолютно, тобто та територія Вже абсолютно знаходиться під їхнім.
Хоча, стверджують гвардійці, як такої лінії фронту, принаймні на їхній ділянці, нині не існує. На відстань стрілецького бою ворог не наближається. Працюють з тієї сторони лише дистанційно.
Гради, артилерія, міномети. Тобто все на відстані.
Гвардійці власноруч встигли тут облаштувати доволі потужний укріпрайон.
Ось кірка і лопати.
Тут дуже земля важка.
Дуже земля тверда, важка.
Криворізькі танкісти окопалися просто пліч-опліч. Коли вони чують про танкові дуелі, лише стримано посміхаються. Іван, механік-водій української шістдесят четвірки, впевнений, у сучасній війні таке майже нереально. Натомість, каже, воюють бойовики з Україною переважно на українських танках.
Що з Криму шістдесят четвірки такі самі, вони їх сюди перегнали і проти нас ними ж і воюють. Хоча, ну, слухи, ну, слухами треба провіряти, що і сімдесят двойки їхні завезли сюди, російські, ну, ще поки ми їх не бачили.
Їм дуже, кажуть хлопці, власне, як і усюди на фронті, допомагають волонтери. Кажуть, до бою готові, забезпечені непогано, але зізнаються, проблема є серйозна.
Телевізора не бачили.
Телевізора не бачили. Да, і, і баня нормально.
І баня, телевізор.
От, оце все, що нам треба. Ну, за третє не балакаємо, бо
Та, в принципі, все є.
Ну, про жінок понятно.
самі розумієте.
Інформаційний вакуум вони заповнюють творчістю і мілітаристичного гатунку,
Ми ще творчістю займаємося.
і цивільного.
Цивільного, ще з восьмого класу, виходить, з чотирнадцяти років.
Ага.
Вишиваю. Це дівчині подарок.
Ваші?
Ну.
А ще інколи слухають, чим в інформаційному сенсі годують ворога та цивільних симпатиків бойовиків.
Донецкая Народная Республика. Вооруженные силы Новороссии продолжают блокирование двух крупных группировок карателей в котлах у Ждановки и Дебальцево. Поступают сообщения о грабежах в жилых домах на занятых бандеровцами территориях.
На відміну від ворожої інформпропаганди, бойовий дух гвардійці підтримують, пам'ятаючи справжніх і реальних власних героїв.
Генералу Кульчинському наше тричі! Слава! Слава! Слава!
Коли саме, головне, за якого розвитку сюжету вони зможуть залишити свій блокпост і повернутися додому, у охоронців вітряної висотки біля Дебальцевого відповідь існує лише одна.
Якщо Путін розуму набереться, ні, то ми не підемо звідси. Ми свою землю не дамо москалям топтати.
Ні, якщо закінчиться, то в будь-якому випадку це в Україні піде, а закінчиться вона точно нашою перемогою.
З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Коли кожен день як останній, постійні обстріли, вибухи і ніч, її там не люблять найбільше, бо залишаються практично сліпими. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з хлопцями, які найпершими приймають на себе удар ворога, і побачити, як живуть люди, які майже щодня з власних вікон спостерігають за ворожими снарядами і моляться, аби не влучили. Репортаж з Маріуполя Івана Гребенюка.
Блокпост українських військовиків на виїзді з Маріуполя. По суті, це межа. Далі територія, яка опинилася між двома сторонами конфлікту. Небезпечна. Нас попереджали перед дорогою. Ворожі снайпери не люблять незнайомців. Але тут і досі живуть люди. Хоча, на перший погляд, села, які проїжджаємо, немовби завмерли. Тут не зустрінеш бабусь на лавах перед хатами, не побачиш перехожих, не почуєш сміху дітлахів. Ми взяли курс до найвіддаленішого від маріупольського блокпоста і водночас найближчого до ворога населеного пункту. Талаківка, по суті, один з найгарячіших населених пунктів на під'їздах до Маріуполя. Саме село знаходиться впритул до передової, і усі удари бойовиків по нашим позиціям тут приймають найпершими. Село живе, хоча не все. На вуличках тут так само нелюдно. А що далі до краю, то картина ще гнітючіша. Це останні перед лінією фронту хати. Розбиті вікна, зруйновані дахи і тиша. Тут життя завмерло. Але з цієї вулички поїхали не всі. Баба Аня, так її на селі кличуть, каже, вік вже не той, аби тікати. Все сподівається на Бога і схованку.
Оце сразу тікаємо, це сижу тут на скамеечку, чуть почула, і туди он. Туди он.
Востаннє в підвалі з дідом доводилось сидіти позавчора. Ми зустрічаємо ще сміливців. Пана Миколу з дружиною. Онучки приїхали у гості. Сьогодні тихо. Каже, що також не хоче їхати з дому. Просто не хоче. Розповіді ж про життя на лінії фронту не для слабкодухих.
Коли снаряди літають, я навіть чую, як підльот снаряда. Знаєш, як він гурчить так? Фурррррр. І як ото желізом по голові. Отакий от звук.
Ну, мир, значит мир. Нам стрелять не разрешают. Ну, регулярно.
Ми дістались до виїзду з села, до блокпоста сімнадцятої танкової бригади з Дніпропетровської області. Найближчі позиції бойовиків за кілька кілометрів звідси. Хлопці приймають вогонь найпершими.
Ну, со стороны, ну, в основном со стороны Коминтерна.
С этой стороны, с этой стороны. Ну, в основном минометы были, а потом что-то, ну, тяжелое было, потом что снаряды были.
Последний раз тяжелое что-то было.
Хто неділю, хто три місяці на життя під регулярними обстрілами тут не скаржаться.
Да, Селер? Каже, ми передаємо всім родним і близьким привіт, да?
Тут усе кажуть про обов'язок і перед селом, яке боронять, і перед тими, хто чекає вдома. Більшість цих чоловіків на війну пішли добровольцями.
Вот мы, сыночки.
Всегда рядом.
Да, всегда рядышком.
Світлини з найріднішими тут у кожного і не тільки. Завжди поруч і те, що на цій війні вже давно стало негласним талісманом.
Есть кого защищать, ради кого жить, есть к чему стремиться.
Ради кого жить. Вот, он правильно сказал, ради чего стремиться.
Військові кажуть, що найбільше тут не люблять ночі. Перебуваючи на передовій, не мають тепловізора. У темряві орієнтуються лише на слух.
Сразу выстрел, слышно свист, ну и буквально секунды три-четыре до пяти секунд и разрывается уже мина.
Не відступати до останнього тут обіцяють усі. Кажуть, з цим йшли у добровольці, про це просять місцеві і додають – миру дочекаємось.
Кожен день дзвонимо, все нормально, все нормально. Ну, хвилюються батьки, звісно, за нас, за всіх. Ну, а як? Я... Все, все добре буде. Все, все скоро скінчиться і все буде гаразд.
З Донеччини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Анатолій Єрмак, Спецкор, два плюс два.
Майже всі жителі Нової Праги, що на Кіровоградщині, вийшли на центральну площу селища, щоб віддати останню шану своєму земляку, двадцятишестирічному прикордоннику Максиму Озерову. Він служив в армії за контрактом. У зоні АТО був із перших днів неоголошеної війни. Загинув поблизу селища Мала Орлівка на Донеччині в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме вересня. Російські терористи атакували блокпост українських військових, обстріляли градами, гранатометами, мінометами, а потім і танками. Напад вдалося відбити ціною життя трьох патріотів. Разом із Максимом на блокпості загинуло ще двоє його товаришів.
Загинув син, загинув молодий хлопець, загинув воїн. Загинув, захищаючи нашу державу від тих покидьків, від тих найманців, які посунулися на нашу землю.
Безіменні, але пронумеровані. У Слов'янську ексгумували два цвинтарі ДНРівців. З землі для експертизи Д Н К підняли тіла близько сотні бойовиків. Усі вони були поховані майже стихійно під час бойових дій за Слов'янськ. Трактором копали рів і вкладали тіла. В одній ямі могло бути по кілька чоловік. На хрестах вибивали номер невпізнаних бійців.
Приблизний вік, приблизна дата смерті та особистий номер. Вони загинули під час воєнних дій ще в травні-червні, але їх ховають зараз, удруге. Пастух Степан каже, нові могили на цвинтарі на вулиці Смольній з'являються щодня.
Постоянно привозят автобус, вот, по два человека хоронят, прям по два погреб, ну, привозят по два, как говорится, гроба.
И хоронят. Так говорят, что хоронят ополченцев.
Хлопець розказує, між боями із загиблими тут прощались по-різному. Когось ховали зі зброєю в трунах, когось просто в целофані.
Просто кидали туда, в эту яму, и зарывали, конечно.
Тільки тут за війну додалося шість рядів могил. Сюди не приходять місцеві, ні вінків, ні квітів, голі хрести. А це вже інше кладовище по вулиці Дем'яна Бідного. Було однією з найгарячіших точок міста. По різні боки стояли блокпости самопроголошеної Д Н Р та української армії. Галина Іванівна розповідає, тоді це місце було дуже небезпечне.
Через кладбище стреляли. Стреляли оттуда и оттуда. Ну, получается, через кладбище. Нам не разрешалось ходить туда, мы боялись.
Інна ходить сюди щодня. Її племінник Роман не воював, загинув удома від прямого влучання міни. Але родина хвилювалася, щоб загиблого не забрали на експертизу.
Племянника убила, девятнадцать лет. Отца мужа наняла. То есть машина взорвалась, дом стоит без окон, без крыши. То дело наживное, а племянника уже не поднимешь.
Директор кладовища Ігор заспокоює, експертиза стосувалася лише неідентифікованих.
Мне головная боль. Зачем? Приходил, был, это, был.
Загиблих з боку Д Н Р тут два з половиною десятки. З них невідомими залишаються семеро.
Вырыли, как пригнали трактор, все в гробах, все вон свиночки лежат. Есть неизвестные ребята. Все. Просто у людей
А зачем выкапывали тогда?
э, э, узнавали причину смерти, э, и неизвестных увозили в морг и брали Д Н К, чтобы потом же, если кто-то будет искать, чтобы их нашли.
Місцеві кажуть, це поховання ДНРівців для них – алея слави.
Аллея есть же афганская у нас вот здесь? Вот. Вы проходили центральную аллею? Там похоронены афганистанцы, те, кто воевал. А этих ребят похоронили. Действительно, они защищали свою город, защищали. Я горжусь ними. Царство им небесное.
В смысле ополченцы, да?
Конечно. Пускай, а что ополченцы? Они завоевали за свой город. Они защищали свое, своих детей, своих матерей.
От кого?
От кого? Я не знаю от кого. Наверное, от Обамы.
З Донеччини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Спецкор два плюс два.
На Рівненщині розконсервували гвоздики САУ калібру сто двадцять два міліметри з радянських часів зберігались на складах. Ця гаубиця призначена для знищення арт-батарей, дотів та живої сили. сорок снарядів у боєкомплекті, дальність польоту до двадцяти кілометрів. Машину офіційно взяли на озброєння у сімдесят першому році, але у дев'яностих з невідомих причин зняли з озброєння. Війна на Сході внесла корективи, і гвоздики повертаються у стрій. Перші гаубиці вже довели до ладу, і вони незабаром поїдуть на фронт. Своєї черги чекають гармати, зенітки та інша зброя, що є на рівненських складах.
Є ще для ремонту і далекобійні гаубиці, є протитанкова артилерія і дуже багато є, яку ми будемо готувати, будемо видавати. Є і ЗУ двадцять три, і стрілецька зброя нова. Стрілецька зброя, я наголошую на цьому, нова.
І знову показуха, і знову все для фронту. У Новопетрівцях знову міністри і знову обіцяють і теплий одяг, і нову техніку. Одяг до десятого жовтня, а техніку як вийде. Для Нацгвардії планують закупити близько шестисот одиниць військової техніки. Це при тому, що її удосталь на складах. сорок броньованих машин, що показали чиновникам, вже незабаром поїдуть на схід.
Кугуар для стрімких рейдів – сучасна заміна БТРам, надто неповоротким в умовах нинішньої війни. Ці швидкі броньовані машини робить український КрАЗ на базі «Тойоти». Перші кугуари вже працюють у зоні АТО. Командувач Нацгвардії машини нахвалює, проте їх вдосконалюватимуть іще.
Усиленная подвеска. Они были в бою уже, были в бою уже, а под обстрелом. Вот единственная просьба бойцов, что, говорит, если можно, еще поставить на нее решетку. А так очень хорошо себя показали.
Оглядаючи військову техніку, Яценюк вимагає провести тест-драйв в умовах, подібних до зимових.
Резина фактично всесезонка. Треба чисто, чисто зимову поставити.
Да.
Тому що М плюс С треба чисто зимову поставити.
Ну, все.
Вони ще поїздять так місяці два.
А от міцність броні прем'єру демонструють тут же. Нові машини, щоправда, пожаліли, розстрілювали ту, що вже побувала у зоні бойових дій.
Видите, вот решеточку пробило, а в стекле остановилась.
Показали і те, про що бійці на передовій можуть поки що тільки мріяти. Мобільну казарму з усіма зручностями, розраховану на мороз до мінус сорока градусів. Коштує одна така від восьмисот тисяч до мільйона гривень. Поки уряд розмірковує над тим, який варіант зимового блокпосту обрати, походними оселями бійців мають служити вахтові автобуси «кунги», які ще переробляють під спальні місця.
С десятого числа солдаты будут иметь при себе, вот каждая часть этого едет, а вот с ней поедет должное количество кунгов. Это будет оперативная ситуация. А эти подразделения идут на нашу базу. На нашей базе э, в Артемовске и в Краматорске и в Славянске э, есть оборудованные помещения. Это бывшее П Т У, где у нас они находятся.
На плацу бійці Вінницького полку Нацгвардії у цей час отримують зимову форму. Чоловіки переважно середнього віку пройшли підготовку вдома на Вінниччині і за кілька днів мають вирушити у зону АТО.
Скільки років вам?
п'ятдесят два.
Яку спеціальність маєте військову?
Да, маю спеціальність командир роти на Б Т Р. Вважаю, що люди можуть справитися з поставленою на них задачею.
До десятого жовтня вся Нацгвардія, створена на базі внутрішніх військ М В С, має отримати зимову форму, обіцяє прем'єр. А от як забезпечують зимовим спорядженням армійські частини, Яценюк планує дізнатись у п'ятницю. Прем'єр дає зрозуміти, що стан тилових справ у Міноборони, на яке він має обмежений вплив, його непокоїть.
Ми поїдемо далі дивитися в армію, що зробило Генеральний штаб і Міністерство оборони, тому що кошти виділені, по моїм даним, те, що на папері, що закуплено шістнадцять тисяч військової форми, цифри різняться. Тепер я хочу подивитися в реальності, яка військова форма, якість цього взуття, якість цієї форми.
Насамкінець Яценюк розбирає сухпай і по черзі куштує вміст з усіх банок. Холодна перловка з м'ясом смакує не дуже, решта подобається більше.
Паштет смачніший.
Питання забезпечення харчами армійських частин, вочевидь, теж порушуватиметься цієї п'ятниці у Міноборони. Там буквально сьогодні вибачались перед волонтерами за висловлювання командувача сухопутних військ Пушнякова. Він заявив, що армію повністю забезпечує Міноборони, а волонтери роблять акції і кажуть, що годують військо. А насправді це, мовляв, не так. Марія Васильєва, Геннадій Шульга, Спецкор два плюс два.
Відпустка відкладається. тринадцятий батальйон тероборони, який двадцять дев'ятого вересня мав повернутися додому на ротацію, і далі відбивається від артобстрілів на Донбасі. Місяць тому перепочинок бійцям обіцяли у Генштабі, адже на сході хлопці від початку АТО і попри те, що це бойова одиниця територіальної оборони, воюють в першому та другому ешелонах. У комісаріаті родичам підтвердили, існує директива, згідно якої вояки мають приїхати на ротацію. Додому на Чернігівщину мали прибути ще вчора, але рідні бійців так і не дочекалися. Чому вони навіть не виїхали з Донбасу, близьким не пояснюють.
Был написан рапорт от Жакуна, что на внутреннем э, совещании было решено перенести на месяц, в меру того, что были разглашены сроки. <clears throat> На тот момент, когда мы об этом узнали, этот рапорт лежал на рассмотрении. Ну, не знаю, сейчас он принят или не принят, но судя по тому, что вот еще на месяц перенесли, скорее всего, что он принят.
Воевать, бороться, да уже готово, куда ты денешься. Но хочется отдыха, хочется расслабиться, чтобы хоть немножко, потому что жить каждый раз в стреме, бояться чего-то. Хоть немного, чтобы головой успокоиться. Тут еще одна беда, что психологически тоже тяжело.
Дорожня вишиванка у Кам'янці-Подільському. Комунальники на одному з центральних перехресть міста виклали із різнокольорової бруківки український орнамент. Ескіз вишиванки придумали самостійно. За ідеєю, перехрестя має бути наче оздоблене хрестиком, візерунок геометричний, орнамент квітчастий. Комунальники-патріоти створили щось схоже на кут вишитої скатертини, зелені квіти на дорозі та червоне обрамлення навколо. Вишиванка вийшла бездоганна. Особливо гарна вона з висоти та після дощу. Миру та спокою разом, українці, ми сила. Тримайтесь.